Ух, і аромат.
Це самий козирний рецепт.
Смачно поливаємо.
Подивіться його колір. Фух, слини повний рот. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Вовка і Людмила Брус. І в сьогоднішньому відео ми будемо готувати м'ясні джерки.
Джерки, свинина.
Да, буде Люда готувати, я буду їй допомагати. Які в нас будуть джерки сьогодні?
Свинина я хочу зробити одні із зернами гірчиці і одні спробуємо зробити з кунжутом. Зробимо напополам.
В общем, будуть два види джерків, одні із кунжутом, одні із зернами гірчиці. Ну, далі Людмила.
Так, добавимо трошки різноманітності.
Да, далі Людмила вам розповість. Будемо готувати на ось цій машині від компанії.
На моєму подарунку.
Да, на оцій машині від компанії Drevos.
<laughs>
Тут на 15 кг загрузки він розрахований. Ну, ми для початку зробимо з 10 кг м'яса. Ну, перш за все, зараз я його перенесу звідси, тому що він тут трошки мішає.
Трошки зайвий.
І потім почнемо розповідати вам про всі нюанси і всі процеси. Ну що, готова, Людмила Вікторівна? Що ми будемо робити? Розказуй глядачам, що ми будемо зараз робити.
Так, що ми зараз будемо робити? Тобі завдання порізати биточок свиний.
Слухаюсь.
Ріжемо на ось такому ми слайсері. Класна штука, да?
Подай чорний ніж. І так, друзі, в сьогоднішньому відео зробимо із 10 кг м'яса джерки, із 5 кг зробимо із кунжутом. Рецепт, в принципі, однаковий, але там буде кунжут, а в інших 5 кг м'яса буде гірчиця.
Горчиця французька.
Покажи, яка. В общем, ось така ось гірчиця буде. Побачили, да? Ну, на, покажи, яка буде гірчиця людям.
На що я тут стою тоді? Ось таку гірчицю будемо використовувати.
Нам потрібно м'ясо нарізати на кусочки розміром 4-5 мм. Можна це зробити ножем, але якщо будете робити ножем, то бажано спочатку м'ясце наше підморозити. М'ясо ми взяли ось такий ось балик. Це із такого 2,5 центнерного поросяти. Доволі гарний такий кусочок. Тут якраз 5 кг. Зараз наше завдання – нарізати його на тоненькі такі слайси. Можна зробити це ножем. Якщо будете ножем робити, то бажано легенько підморозити. Якщо у вас є слайсер, у нас є отакий слайсер, це доволі крутий для даного виду продукту, тому що дуже швидко виходить на ньому нарізати. Про м'ясо я розказав, да?
Так, по спеціям у нас 10 грам на кілограм іде повареної солі, нітритної солі також 10 грам на кілограм, 1 грам чилі меленого, 1 грам перцю чорного, 8 грам червоної паприки, чебрецю 8 грам і приблизно також 8 грам кунжуту.
Друзі, спеції ми купляємо у інтернет-магазині «Аромат дерева». Багато чого там купляємо, не тільки спеції, все для виробництва ковбас, оболонки, спеції, приладдя, все, що потрібно, можете завітати до них. В описі до відео я залишу посилання. Також у них є вже готова змішана суміш таких от спецій для приготування джерок. Тобто можна придбати там на 1 кілограм, я не пам'ятаю скільки, в общем, недорожче, 12 гривень. Чи щось таке, да.
Ну, на сайті в них можна подивитися, якщо цікаво.
Да, можна замовити, подивитися, в них на сайті буде саме от такий от рецепт для приготування джерок.
Далі, на 1 кілограм м'яса нам потрібно буде ще для маринаду 1 столова ложка меду, 50 мл соєвого соусу і 50 мл нашого
Кальвадосик це.
кальвадосу?
Кальвадос. Кальвадос.
Нашого крафтового кальвадосу.
Ну, понятно, що у вас немає крафтового кальвадосу, то ви можете взяти хороший, не обов'язково, саме краще взяти хороший якісний коньяк.
Віскі, тільки хороший. А, коньяк.
Да, саме краще коньяк.
Коньяк.
Щось зв'язане з фруктовим. Можна взяти віскі, якщо у вас нема коньяку. Ну, в общем, але ключове потрібно взяти обов'язково якісний продукт, не підробку, бо дуже часто багато підробок.
Тільки не самогонку.
Так, і тепер нам, перш за все, потрібно нарізати м'ясо на слайси. Тут у нас є ось такий ось слайсер із змінними ножами. Тут стоїть зараз це на 8 мм стояли. Ставляємо на 5 мм ось такий блок ножів. Через цей отвір тут цілий биток не пролазить, тому зараз я цей биточок розділяю ось таким чином на, в общем, навпіл, щоб наші кусочки проходили через слайсер. Так, і ось такими кусочками нарізаємо, щоб проходило. Так, получились у нас ось такі ось кусочки, ось так сплюснуті, для того, щоб вони пройшли ось через цей отвір, через ріжучий модуль. Тут захисна штука така стояла, зараз я її зняв для того, щоб вона мені не мішала, але по техніці безпеки вона має бути. Так.
Все, друзі, пройшло 30 секунд і наше м'яско нарізане. Отакі от кусочки, я б сказав, для джерків ідеальні. Тут, друзі, ключове і важливо, потрібно якомога, щоб однакові були кусочки. За допомогою даного апарата або за допомогою того ручного слайсера ви зможете цього добитися. Ну, можна зробити це і ножем. М'ясо в нас нарізане, готове, і зараз Люда підготовлює маринад. В общем, друзі, дивіться, стосовно цього рецепту, наступні 5 кг ми зробимо все те саме, що й тут. Замість кунжуту використаємо гірчицю.
Так.
Ось таку ось баночку, можливо, півтори. Скільки тут? 200 грамів.
200 грам.
Ну, нормально буде, баночки достатньо буде, Люда. Баночку гірчиці використаємо. І замість чебрецю використаємо розмарин, так само 1 грам на кілограм м'яса. Та воно емки. Ось сю.
Де? Де?
Ось сю. А, тут теж Ель.
Елька, все в тебе Елька. Для дружини нема нічого. Нічого нема.
Ну, таке що, бачите, хто ж тут робить. В основному в рукавичках.
Просто я вже привикла, що я обійдуся таким розміром, аби не маленький.
Та ладно. Якби вони тобі треба були, то вони в тебе були б.
Та мені і ці підходять, я завжди в тебе їх беру.
Давай, бовтай.
Так, бовтаємо. Значить, що ми робимо? Медок у нас такий вже ж засахарився, ну, це нам треба 5 столових ложечок, да?
Да, можна не жаліть, можна з горкою.
Медку можна не жаліть, да.
Можна з горкою.
А мірний стакан у нас є?
Що тобі треба відміряти?
50 мл. Це у нас виходить 250 мл.
Відкривай, я налью 250 мл.
Половину.
Чи ти поняла, да?
Половину, да.
Мірний стакан не треба. О, це кальвадос.
А який аромат?
Ну так воно ж пахне, а як? Аж випить схотілось, да?
Так?
<laughs> Хватить, достатньо, то на наступну партію буде.
Достатньо, да?
І половину того.
Так. А тут у нас скільки?
Тоже.
Ну, тут уже практично половина використана, тому ми тут залишаємо трішки.
Так то ж літрова бутилка, обрати внимание.
Ну, так я ж тобі кажу, що тут уже було використано трохи.
Ну, це ти вже 250 влила. Це літрова, тобі треба чверть цієї бутилки вилити.
Ну.
Понімаєш? Це не півлітрова бутилка.
А, точно.
Ну, я бачу, ти розбираєшся. Це ми як навчалися від кашлю, тільки додавали молоко, мед і горілку.
Ну, а ти не знаєш, чим кашель свій полічити. Ох, і аромат, ох, і аромат. Так, і тепер висипаємо. А може кунжут би треба... Ні, все правильно, все.
Все висипай туди, воно розмішається. Це, друзі, рецепт дуже простий. Максимально.
Ось так, хопа. Так, єсть. І так теж перемішуємо.
Да, аромат. Це самий козирний рецепт джерків. До речі, друзі, в мене на каналі є відео з приготування джерків. Ми робили. І були ми в гостях у Анатолія Васильовича Скубка, і він нас пригощав джерками, саме отакими з кунжутом. І мені вони показали ще смачніші, ніж у нас. І я буквально вчора дзвоню, кажу: Толя, дай рецепт тих джерків. А він каже, ну так той самий рецепт, що в тебе, тільки додали туди кунжут. В общем, бачите, додали кунжут, і вони набагато красивіші тоді. Ну,
Так, ну все.
зараз пахне обалденно.
У нас перемішалось, да.
Що, переливається? Да.
Переливається як красиво.
Колись на базарі торгували, а ну зелене, <laughs> кричали люди, то просто переливається.
Так, і ось так смачно поливаємо це все. Представ, не ти готовиш, а я.
Ну, завжди тепер будеш готовий. Ти думаєш, що це просто так було?
І отак вимішуємо.
Вимішуємо до того моменту, поки не впитає м'ясо всю цю рідину, щоб воно ретельно, в общем.
Все не впитається. Щоб кожний шматочок м'язка у нас промаринований був.
Ти знаєш, з кунжутом класно. І вигляд матиме.
І вигляд матиме. І з горчицею теж буде класно, я тобі кажу.
Да? Ну, щас. Результат, друзі, покажемо обов'язково. Гарненько масажуй м'ясо, гарненько. Я це вставлю чорно-білим тільки. Ну, будемо думати, що тут 5 кілограм, да?
Так, а чи ти не поважив?
Ти думаєш, я те важив?
А,
Я ж на базарі торгував, я знаю, скільки це 5 кілограм.
понятно.
Дивіться, м'ясо замаринували, перемішали.
Води там, ну, тільки як дав.
Юшки немає. Тепер завертаємо зверху або накриваємо кришкою, ну краще завернути харчовою плівкою і в холодильник. Закриваємо плівочкою і залишаємо в холодильнику на ніч.
І так, друзі, наше м'яско, наші джерочки маринувалися всю ніч. І зараз ми вже будемо їх розкладати по піддонах. Ось такі тефлонові коврики є тут. Що, до речі, дуже класно, вони, я думаю, воно не приставатиме, так як до залізних, да? Тих було. Так,
Ближче до бортика клади.
ближче.
Ну, щоб все влізло.
Ось такі шматочки, не дуже близько один до одного.
Так, це буде нереальна смакота. До речі, ми вже і давненько і джерків не робили.
Батарейка сіда, давай.
Так, і тепер, друзі, переносимо в наш дегідратор. Так, ну що, друзі, джерочки наші загружені. Тепер так, закриваємо. Так.
Включила?
Так. Так, це в нас що? Потужність вентилятора, да?
Потужність ставляй отак на 75%, нехай буде для початку.
Так.
Один раз нажимаєш температуру 70.
40. Температуру ставимо 70 поки що градусів. Так, 60, 70, так. Значить, ми зараз ставимо на одну годинку при 70 градусах, тому що ми знаємо, що готовність м'яса це досягається при температурі 70 градусів. <laughs> Ну, що таке?
Все правильно розказую.
Так, і потім пройде годинка, потім вже ми поставимо на 50 градусів і вже будемо тоді дивитися, коли зготується, за який час висушиться наше м'яско, наші джерки до потрібної нам, щоб воно було сухеньке. Що ти, блін, чи ти ржеш?
І вже ми засічемо, і вже на наступний раз поставимо таймер.
Далі вже ми, поки ми будемо наблюдати, а далі вже ми будемо знати на наступний раз, при якій температурі, за який час нам треба, точніше, за який час нам висушиться наше м'ясо.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава. Привіт.
Привіт.
Пішли, я тобі подаруночок дам.
О.
О. Диви.
Ого. Вау!
Це тобі.
Та в мене вже
Патріотичний автомобіль. Потім вдома розбереться.
ЗСУ.
автопром. А він на пульту.
Ні, це так просто для красоти, там флаг України буде.
Ні.
Патріотично. Артилерна. Давай подивимося. Щас я відкрию.
Та не треба розпаковувати.
Чому не надо? Надо.
А його якось можна назад запакувати?
Дивись. Бач, Збройні сили, Національна гвардія, український прапор.
Ого.
Тримай.
Ого. А тепер я теж вам грузовика щас подарю цього.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Ти молодець.
Буде служити для народу України.
Для перемоги за нашого майбутнього.
Та він завжди буде служити.
По гумі, дивіться, як ви й просили, поставили отаку зимову. Да, на дві розпашонки, ззаді теж, ну там ляду поремонтував Сергій Миколаївич. Ото стара резина літня, вона ще в хорошому стані, доволі можна їздити довго-довго ще на ній. Вона є. По машині оця, ну, взагалі свіженька.
Їде класно.
Паливо до заправки нам хватить?
Повний бак заправлений. Ну, я ж пустим баком не віддаю. Тут хватить і до заправки, і до цього. І туди розход взагалі понтовий, тут розхід десь, по-моєму, 7-7,5 літрів. Тут ось ще отакі чаї, супи і борщі сушені від Бобрицької громади.
Дякую.
Це для вас буде
Дякую.
мішочок. Два мішочка. Бардош Євгеній Володимирович прислав це ось із друкармія, дивіться, заряджалки такі для рожків. І таке треба, беріть скільки треба.
Зрозумів.
Це 5,56, скільки вам треба.
Вітя, дивися, скільки тобі там.
І це ось 7,62, 5,45.
А що у вас там подаєш? Що себе не подаєш, да?
Дивіться, що там.
Все подивись.
Ну, це для вітчизняних, да.
Це КМС.
Беріть
Бачу, якраз
Да.
декілька, скільки.
все кстати.
Два тих, два тих.
Поняв. Трос буксирувальний, це Сергій Миколайович сплів такий. Дуже туди.
Тоже.
Тут донкрат, запаска взагалі нова, ніхто її ні разу не знімав, там класно. І тут донкрат, ключ, все є під сідушкою, під пасажирською, все воно лежить.
Запаска накачана, все.
Запаска накачана, все нормально. Пеня Сергій Григорович ось нам прислав, дивіться, тут тушоночки рибні такі, рибна консерва рублена в томатному соусі. Ну, це такі речі, що, я думаю, треба будуть. Ось оце ж теж цей самий чоловік, тут каша гречана, теж консервоване. Це таке, що треба. Так, це Ходєєв Павло Миколайович прислав. Ну, тут печиво, такі речі. Коротше, овсяне, я думаю, пойдет.
Якраз под чайок.
Під чайок, да. Ну, ось він ще і чайок прислав. Ну, це отой чай, що
Да.
оцей натуральний. Тоже це. Оце якраз той чайок. Дуже вдячні йому. Він нам там ще щось відправив. Коротше, три автомобільні аптечки, я думаю, вони вам пригодяться, да? Тоже це нам підписник прислав. Сухі душі треба. Це нам Анатолій. А, ви не дивились, як ми цю машину розігрували? Не бачили?
Ні, я попадав на ваше відео декілька разів.
Так. Ну і в мене більш нічого дуже й нема. Спальний мішок не треба, є один великий.
Ні, дякую. Нас держава забезпечила.
Держава. Ну це добре. Скоби, кирки, таке не треба.
Друзі, я передаю цю машину цьому крутому хлопцю із 67-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Вона буде допомагати їм і служити. Я хочу піти вже.
А що там? Стоп, стоп, стоп. Все.
Самий стратегічний продукт.
Сергій Миколаївич сало приніс.
Добрий день. Це саме стратегічний продукт. Сало.
Саме домашнє, саме свіже.
Щасливо вам. Саме найкраще.
І так, друзі, етап сушіння джерок завершений. Зараз коротенько розповімо вам по всіх нюансах і процесах. Це у нас було перше сушіння на даній сушарці. Аналізуючи даний процес, який ми провели, ми маємо тепер змогу коригувати наступні процеси і встановлювати сюди відповідні параметри. Заходь, Люда. Це автор усіх цих двох рецептів, тут два рецепти було. Значить так, по сушінню. Як ви бачили, на початку ми встановили 70 градусів на 1 годину. Але так як ми знаходимося в приміщенні там, де плюс 3, плюс 5 градусів, то тому при 50% потужності вентилятора, і наполовину я відкрив ззаді шибер, ми не змогли набрати за цю годину 70 градусів.
Холодно.
Тому ми вирішили піти іншим шляхом. Ми сушили при плюс 50 градусах, получається 11 годин аж. Ну там воно...
Да. Ну, поки температуру набрало, що воно.
Да, поки набрало, а потім вже останню годину чи півгодини ми досягнули 70 градусів, тому що потрібно, щоб дана температура була присутня, щоб знезаразити, так сказати, довести до готовності наше м'ясо. Готували ми 12 годин, тут у нас завантажено було трошки більше 10 кілограмів м'яса. Ну, стосовно завантаження, відкривай. Можна було... Давай якось ось тут, там, де ти перші накладала.
Да, кучніше трохи.
Бачите, просто Люда наклала їх не дуже кучно. Ну, можна було по завантаженості 15 кг, в общем, можна сюди завантажити. Я думаю, ви бачите. Ну, вони трошки усушилися, але все рівно нижні деко вже Люда більш кучніше накладала, ось дивіться. От такий момент. Оце отак накладати правильно. Якби ось так, отак кучно накладала, то 15 кг сюди влізе без питань. Ну, добре, що ми 15 кг зразу не заквасили.
Да.
Так, продукт готовий виглядає ось так. Що мені... Да, ще один момент.
Десь через 6 годин сушіння я витягнув деко, ну і побачив, що все-таки біля вентилятора більш просох наш продукт. Тому я вирішив, ну, не випробовувати повністю, вже якось наступного разу. Просто в мене був час, буквально потратив одну хвилину, я ці деко витяг і перевернув ось таким чином і засунув назад. Це, в принципі, часу у мене забрало зовсім небагато, але я був впевнений, що тоді більш рівномірно просушиться наш продукт. До речі, як ви думаєте, можливо, варто зробити оті кабаносики? Якщо варто, то обов'язково пишіть коментарі. І взагалі пишіть коментарі постійно. Так, у нас тут два рецепта. Один із кунжутом, один із гірчицею.
З кунжутом і з горчицею. Це горчиця, це були перші ми, а це кунжут.
Ану, оце з кунжутом.
Да.
Дивіться, що мені подобається в даній сушилці. Раніше, коли ми готували на ось цих ось решотках, ось такі ось решотки, вони бюджетні, в коптильнях від компанії Drevos ми готували джерки. Там було багато мінусів, там потрібно було постійно тасувати містами низ верх, для того, щоб рівномірно сушилось. Перше. І по-друге, потрібно було ці джерки, ну,
Відшкрібати, можна так сказати.
відшкрібати, віддирати. Тут же дивіться, це ми витягли, і ось буквально рукою отак раз, і воно згортається.
Да.
Доволі удобно.
Не пристає. І ще один мінус. Тут сітка дуже мілка, і деякі шматочки, ну, рівномірно лягають, а там сітка більше вічко, і воно погано було випадало.
Більше вічко. Ну, це понятно. Тут за рахунок того, що ось ця тефлонова сітка є, вона спеціально призначена для таких ось випадків. І, до речі, на ній буде класно робити і кабаноси, наприклад. Да? Треба інструмент купити, той, що його наносить сюди.
Угу.
Так, ну, в общем, що ми? Зараз вивільняємо наші продукти у велику миску під нос Люда і будемо проводити дегустацію.
А деко складаємо на...
А деко на місце сюди.
Ні, деко не на місце. Деко ми складаємо, Людмила Вікторівна буде його вимивати.
Так, оце нижню витяг і вигружаю. Зараз якраз я обіцяв перевірити, наприклад, із нижньої деки на рахунок сухості. І візьмемо верхню. Так? Ну, видно, тут з кунжутом знизу були, зверху із гірчицею. І зараз перевіримо на рахунок сухості. Дивіться, сухість. Це значить із нижньої, чистої. А, ні, це з нижньої, з кунжутом.
Кунжутом з нижньої, да.
Так, дивіться, на рахунок сухості. Сухе в однаковій мірі, в общем. Так, і це верхня. Дивіться, по сухості, в принципі, однаково. Так, друзі, зараз визначимо відсоток усушки. Получається, з 5 кг м'яса. Тут 3 кг получилось джерків разом з мискою. Миска важить пів кілограма, навіть 600 грам. То получається усушка, ну, практично 60%. Да.
Заходь, Люда, пробуй. Настав час дегустації. Дивіться, получилось, візьми отаку миску в руки. І отак вперед. О. Проведемо дегустацію. Ну, я вже, якщо чесно, то проводив, ну, мені більше подобаються із кунжутом. Так, давай я покажу на екран, як воно виглядає красивий якийсь джерк. Так, друзі, дивіться. Получились отакі джерки, це той, що з кунжутом. До речі, кунжуту можна більшу кількість, у два рази її збільшити. Буде більше зерняток тут. На рахунок сухості дивимось. Дивіться, сухенькі джерки. Розриваються класно. Ну, це ж домашня ще й свинина. І по солі, як на мене, просто бомба по спеціях. Є кислинка, є сахаринка за рахунок меду. І мені, друзі, подобається тут ще як є, як балик різать, тут зверху трошки жирок. І отой жирок мені щось нравиться. Дуже смачний виходить. На, без жирку.
Ці такі більш мені солодші трошки. Так, знаєш, медок чуть відчувається.
Ну, того, що тут гірчиця, вона трошки перекрила отой момент із медом. Я туди.
Але тут чуть гарно розмарин. Ти чуєш? Ну,
Вартує уваги і цей рецепт, і цей. Ну, мені, якщо чесно, з кунжутом чи з кунжутом.
да, я думаю, ми попакуємо його міксом.
Міксом. Ну і тепер ми його, друзі, запаковуємо у вакуумні кульочки і на зберігання. Зберігається дуже довго, особливо у холодильнику. І до пива закуска те, що треба. Так що, друзі, користуйтеся, дуже класний рецепт.
Бомба.
Да.
Чи не можна так казати?
Можна.
Можна. Суперський рецепт. Обидва рецепти.
Смакова бомба. Де придбати отаку штуку, сушилку, я залишу в описі до відео сайт. Це компанія Drevos, ті, що роблять коптильні, вони ж роблять і кліматичні камери зараз. Ми тестуємо одну, покажемо вам відео, як уже, ну, як дійдемо до логічного завершення цього процесу. Дуже, дуже смачні джерки.
А в дегідраторі ще спробуємо зробити все-таки кабаносики.
Звісно, кабаноси дуже хочеться зробити, пастилу, ти казала, да?
Ну, то вже на літо.
Да?
То вже на літо, да.
Так що, друзі, користуйтесь рецептом. Рецепт класний. За основу можна брати ось цей рецепт, він придає, ну, коротше, ось ці смаки, букет, в общем, цих смаків.
Да.
А далі ви вже польот фантазії. Долучаєте сюди будь-які спеції, трави. Навіть самий простий рецепт, ну, взяли аджики, намішали туди з м'ясом, додали якогось трошки коньячку і все, і вам вже рецепт готовий. І в'яльте. Можна винайти, я вам кажу, такі рецепти. Ну, це просто всі, хто писав, хто робили по нашому рецепту джерки, всі задоволені і всім подобається.
Фух, слини повний рот.
І з куркою такі трави теж будуть класно пасувати, я думаю.
Да.
До речі, я розкусила тільки, що мені попалася гірчичка.
Угу.
І такий смак взагалі бомбезний. Я тобі кажу.
На рахунок перцю теж класно, так пікантно.
Да, така легенька, легенька гостринка, легенька, немає зайвого того, що пече прям в роті все, бо ні, ну це, звісно, хто там не любить гострого, <laughs> то скаже, що пече, але легесенька така гостринка.
І головне, не зайво. Так що, друзі, користуйтеся рецептом, долучайтеся, допомагайте Збройним силам України по можливості, долучайтеся до зборів, проводьте самі збори, гуртуйтеся, тому що це найважливіше. Завдяки цим хлопцям ми маємо змогу робити джерки, тому працюємо всі на перемогу. Всім до побачення. Да, і коментуйте відео обов'язково, ставте вподобайки.
Я старалася рецепти.
Ти старалася?
Я старалася рецепти придумати.
Ну тепер будеш постійно робити ці рецепти. Все, дякуємо за перегляд. До побачення.